Привіт, друзі! Я дуже-дуже рада, що ви завітали на мій канал, на канал Репетитор з математики. Я вітаю як нових глядачів, так і постійних моїх підписників і тих, хто заглядає на мій канал і разом зі мною розв'язує різні приклади. По вашим проханням хочу сьогодні з підручника Істер математика 10 клас, з другого розділу тригонометричні функції, з 10 параграфу, який називається "Основні співвідношення між тригонометричними функціями одного аргументу", подивитись розв'язок прикладів 10.8, 10.10 та 10.12. І так, вперед. Приклад 10.8 має умову "спростіть вираз". І задані ось такі чотири приклади. Дивлячись на умову цього прикладу, ми бачимо, що тут фігурують функції синуса, косинуса одного аргументу, наприклад, альфа, і які ще треба знати взаємовідношення між синусом квадрат та косинус квадрат альфа. То для цього ми згадаємо, яка ж основна тригонометрична тотожність? Подивіться, вона має вигляд синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює 1. От ви її повинні пам'ятати як теорему Піфагора. В принципі, вона от і витягнута з одиничного кола. По теоремі Піфагора ми можемо записати, що сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи. Просто гіпотенузу в одиничному колі є радіус 1, і тому 1 в квадраті – це 1. Ну, це так, відступила я від теми. Для тих, хто проводить якісь аналогії і кому легше запам'ятати, представляючи перед очима, звідки ця формула взялась. Так от, оцю формулу пам'ятаємо як теорему Піфагора і як основну тригонометричну тотожність, а от оці дві вже з неї випливають. Їх не обов'язково завчати, тому що, записавши цю формулу, ви абсолютно просто, дивіться, виразите синус квадрат альфа як уже одиничка мінус косинус квадрат альфа, це ми перенесли косинус квадрат альфа в праву частину, і так само косинус квадрат альфа ви можете виразити, перенісши синус квадрат альфа в другу частину. От і все. І так, перший приклад, дивіться, у нас задано, що 3 косинус квадрат альфа плюс і в скобочках одиничка мінус синус квадрат альфа, спростити цей вираз. І ми зразу бачимо, дивіться, що одиничка мінус синус квадрат альфа – це що? Це косинус квадрат альфа. Тобто ось ці скобочки вже можемо замінити просто косинус квадрат альфа. Замінили. Тоді у нас фігурує якби три однакових частинок, а це у нас косинус квадрат альфа плюс ще одна, ця сама частинка косинус квадрат альфа. Уявляєте це як, в принципі, якщо позначити це літерою, наприклад, там Y чи літерою А, тоді 3а плюс А це буде що? 4а, а А у нас це косинус квадрат альфа. Або просто додавайте, якщо ви розумієте, що якщо 3 косинус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа, це буде 4 косинус квадрат альфа. Другий приклад. Дивимось, у нас є косинус квадрат альфа плюс 5 синус квадрат альфа і мінус одиничка. У нас є <clears throat> якби мінус одиничка і плюс косинус квадрат альфа. У формулі у нас фігурує якби навпаки, дивіться, одиничка з плюсом, а косинус квадрат альфа з мінусом. Ну ми ж можемо винести мінус за дужки? Можемо. Тоді 5 синус квадрат альфа ми залишаємо.
А потім виносимо за дужки мінус, і тоді вже в дужках записуємо, дивіться, одиничку вже без мінуса з плюсом, а косинус був з плюсом, стане з мінусом. Записали. Якщо не вірите, перевірте, відкрийте дужки. Буде мінус 1 і плюс косинус квадрат альфа, що і було у нас до цього перетворення. А тепер, дивлячись на те, що в дужках, знову ж таки, ми бачимо, що це одиниця мінус косинус квадрат альфа, це синус квадрат альфа. Отже, замість дужок ось цих ми можемо вже підставити синус квадрат альфа і мінус перед дужками. Отже, у нас 5 ось таких синусів квадрат альфа і відняти 1 синус квадрат альфа. Скільки їх залишиться в результаті? Їх буде 4 ось таких синусів квадрат альфа. Далі, третій приклад. Одиничка плюс синус альфа помножити на одиничка плюс синус і в скобочках мінус альфа. Отут треба згадати парність і непарність тригонометричних функцій. Нагадаю вам, що всі, крім косинуса, є непарними, тобто мінус виноситься перед функцією. Отже, ось тут в других дужках ми можемо замінити, що це одиниця. І ось цей мінус ми виносимо перед синусом, і тоді це стає вже мінус синус. Ось цей мінус вийшов перед синусом, і у нас стало мінус синус альфа. Подивіться, на що це схоже. Це а плюс b помножити на а мінус b, де а – це одиничка, b – це синус альфа. Значить, можемо застосувати формулу сума чисел помножити на їх різницю, а це буде в ітогі різниця квадратів цих чисел. Одиничка в квадраті мінус синус квадрат альфа. Ну, оскільки 1 в квадраті – це 1, то ми квадрат не пишемо, це буде 1 мінус синус квадрат альфа. А чим ми можемо замінити одиниця мінус синус квадрат альфа? Для цього ми дивимося, що одиниця мінус синус квадрат альфа з основної тригонометричної тотожності дорівнює косинус квадрат альфа. Отже, записуємо, це її відповідь. Четвертий приклад. Подивіться, у нас одиничка плюс косинус альфа і косинус мінус одиничка. Краще переписати. Якщо ми маємо, дивіться, отут різниця чисел, а тут сума, то давайте так, щоб вони йшли однаково, так як і різниця, так і сума. Тоді в перших дужках ми переставимо косинус альфа плюс 1, а в другій дужки це косинус альфа мінус 1 залишаємо, бо з мінусами треба акуратно. Якщо ви міняєте місцями і у нас фігурує мінус, то мінус треба ще виносити за дужки. Що ми маємо? Дивіться, а плюс b помножити на а мінус b. Схоже? Схоже. Тоді це буде а квадрат мінус b квадрат. Тобто це буде перше число в квадраті косинус квадрат альфа мінус, і друге число в квадраті це 1 в квадраті мінус 1. А дивимось, у нас нема такої формули, у нас є одиничка мінус косинус квадрат альфа, а тут косинус квадрат альфа мінус 1. Тоді ми робимо ось такий хитрий трюк. Ми виносимо мінус за дужки. Та якщо ми виносимо мінус за дужки, то все, що в дужках, уже записуємо з протилежним знаком. Тобто, якщо було мінус 1, воно стане 1, а якщо був у нас косинус плюсом, стане з мінусом. А тоді, якщо не вірите, зробіть перевірочку. Відкрийте тепер з мінусом дужки. Буде мінус 1 і плюс косинус квадрат альфа. Вірно.
А тепер дивимось, ми для цього винесли мінус, щоб мати одиничка мінус косинус квадрат альфа. А це у нас синус квадрат альфа. Отже, ось цей мінус залишається, уважно з цим. А ось це, що в дужках, ми заміняємо на синус квадрат альфа по ось цій першій формулі. І тоді у нас в результаті ми маємо мінус синус квадрат альфа. Не заплутайтесь, будь ласка, з мінусами. Виписуйте все акуратно, не спішіть зразу записати відповідь, тому що мінуси вони такі коварні. Десь, якщо ви заміните мінус, а десь ні, то вже відповідь буде абсолютно неправильною. Далі йдемо. Приклад 10.10. Спростіть вираз. Задані функції, в яких фігурує ще й тангенс, і синус, і косинус також із квадратами, то згадаємо, які формули ми можемо тут використовувати. Ну, по-перше, це основна тригонометрична тотожність, ми її вже розглянули. І згадаємо ще ось такі формули залежності тангенса і косинуса, і котангенса і синуса. Одиничка плюс тангенс квадрат альфа дає одиниця на косинус квадрат альфа, і одиничка плюс котангенс квадрат альфа дорівнює одиниця поділити на синус квадрат альфа. Почнемо з першого прикладу. Подивіться, дуже простий приклад, тому що ми в умові задачі вже бачимо вираз косинус квадрат альфа плюс синус квадрат альфа. А це що є? А це одиниця. Тобто зразу вже тангенс квадрат альфа плюс, і ось цю суму заміняємо на одиницю. Добре, замінили. А тоді дивимось, можемо так залишити відповідь? В принципі, могли б, але ми знаємо, що по ось цій формулі одиниця плюс тангенс квадрат альфа це ще можна замінити на одиницю, поділити на косинус квадрат альфа. От тепер ми вже спростили вираз. Далі другий приклад, дивіться, синус квадрат х і в скобочках одиниця плюс котангенс квадрат х. Ось це що нам нагадує? Одиниця плюс котангенс квадрат якогось аргумента, неважливо, х, 3х, альфа, бета, головне, що тут один аргумент, то це дорівнює одиниця поділити на синус квадрат альфа, а у нас ми замінимо це на одиниця поділити на синус квадрат х. А тоді що відбувається? Тут у нас синус квадрат х, і як би поділити на синус квадрат х? Ми його скорочуємо, маємо одиницю. Третій приклад. Косинус в кубі х мінус. І є добуток. Косинус в кубі х помножити на синус квадрат х. Давайте винесемо за дужки однаковий множник, а він у нас косинус в кубі х. Виносимо. Тоді в дужках залишається одиничка, тому що ми його винесли, і один тільки залишається, і мінус синус квадрат х. Добре, а тепер уже ось це в дужках вираз, це що у нас? Косинус квадрат х. Тоді заміняємо, дивіться, косинус в кубі х помножити, а все, що в дужках, заміняємо на косинус квадрат х, а тоді ми множимо якби числа з однаковою основою, якою є косинус х, і з різними степенями, то при множенні степені додаються. Отже, в результаті ми маємо уже 3 плюс 2 п'ята степінь, отже, косинус х в п'ятій степені. Четвертий приклад.
Котангенс квадрат альфа помножити на тангенс альфа мінус синус квадрат бета. Значить, дивіться, котангенс квадрат альфа ми можемо замінити на одиничка поділити на тангенс квадрат альфа. Правда ж, правда ж? Тому що це дві обернені функції. Замінили і помножити на тангенс квадрат альфа залишаємо. Мінус синус квадрат бета. Добре. Тоді тут що у нас? Скорочується тангенс квадрат альфа поділити на тангенс квадрат альфа, це в результаті дорівнює одиниця. І мінус синус квадрат бета залишаємо. Тоді дивимося, що це таке одиниця мінус синус в квадраті, якийсь аргумент бета, наприклад. А це косинус квадрат ось цього аргумента. А у нас аргумент бета, значить це буде косинус квадрат кута бета. Ось так ми спростили ці вирази, використовуючи ось такі співвідношення між тригонометричними функціями одного аргументу. І закріпимо ще прикладом 10.12. Тут треба довести тотожність. А довести тотожність, нагадаю, працюючи з лівою частиною тотожності, перетворюючи, заміняючи по певним формулам, прийти до того, щоб у нас вийшло те, що знаходиться в правій частині тотожності. Ще раз вам нагадаю основну тригонометричну тотожність і ось такі дві формули між тангенсом і косинусом, і котангенсом і синусом. Почнемо з першого прикладу. Це що у нас є таке одиниця мінус косинус квадрат х? Дивимось, одиниця мінус косинус квадрат х, це буде синус квадрат х. Замінили. А що таке є одиниця плюс тангенс квадрат, якийсь аргумент у нас х? То це буде одиниця поділити на косинус квадрат х. Так, замінили. Тобто маємо добуток синус квадрат х поділити на косинус квадрат х. А синус на косинус – це просто ви повинні також пам'ятати, як і основну тригонометричну тотожність, що це тангенс. А отже, якщо у нас ще тут синус на косинус та ще й в квадраті, то це буде тангенс в квадраті аргумента х. Ось ми прийшли до правої частинки, отже, довели тотожність. Добре. І друга тотожність. Дивимось, котангенс бета поділити на тангенс бета плюс 1. Дивіться, що таке котангенс і тангенс? Це взаємообернені функції. Тобто тангенс – це одиничка на котангенс, а котангенс – це одиниця на тангенс. Тут можна по-різному доводити. Можна котангенс розписати через тангенс, а можна тангенс через котангенс. Котангенс бета ми ділимо на тангенс. Ділимо значок заміняю, ось цей значок дробу заміняю значком ділення, а тангенс ми вже заміняємо на одиницю поділити на котангенс аргументу бета. Замінили плюс 1. Тепер дивіться, котангенс, якщо у нас стоїть знак ділення і дріб, то це те саме, що помножити і перевернутий дріб. Тобто ми множимо на котангенс бета плюс 1. Тепер, що таке котангенс бета на котангенс бета? Це котангенс бета в квадраті плюс 1. А тепер повертаємось до цієї формули. Що таке котангенс квадрат кута плюс 1? Це одиниця поділити на синус квадрат цього кута. А у нас кут бета, значить це буде одиниця поділити на синус бета в квадраті.
Довели ми тотожність? Довели, ми прийшли до правої частинки цієї тотожності, отже, довели її правильно. Дякую вам за увагу. Дякую, що додивились відео. Якщо ви розібрались з даними прикладами, я дуже рада за вас, тому поставте лайк і собі, і мені за те, що я старалась донести до вас інформацію і пояснити вам ці задачки. І пишіть в коментарях, які приклади ви ще хотіли бачити в моїх відео, тому що я працюю для вас, мені цікавий зворотній зв'язок з вами, я хочу чути ваші думки, побажання, коментарі, критику, зауваження. До нових уроків! Все буде Україна!